Мої вітання всім! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні восьмого липня, день народження нашого славного земляка, уродженця Житомира, поета, археолога і політичного діяча Олега Ольжича та українського письменника Юрія Смол... Смолича. І вшановується пам'ять автора багатьох знаменитих українських пісень, композитора Платона Майбороди. Цього дня було запроваджене звання «Мати-героїня» і відзначається День родини. А ще сьогодні святкує своє сторіччя жителька села Білилівка Ружинського району Фрума Григорівна Юдицька. Щиро вітаємо! Вчора Україна попрощалася із предстоятелем Української православної церкви митрополитом Київським і всієї України Володимиром. Прощання з ним відбулося в Києві за участі представників влади і громадськості, зокрема й Житомирщини. Митрополита поховали на Лаврському цвинтарі біля храму Різдва Божої Матері.
Для мене блаженніший Володимир був людиною, яку створив нашу церкву, людиною, яка відрізнялася скромністю, мудрістю, благодійністю, дуже сильною вірою. Це саме те, що сьогодні конче потребує Україна в ці важкі часи. І, можливо, блаженніший Володимир, Господь забрав його, щоб одразу ж помістити серед праведників. І наші молитви, молитви за Україну, молитви за спокій його душі Господь почує. Це ще один доказ того, що в важкі часи нам треба бути разом. І ми будемо молитися за упокой душі його і будемо просити у Господа сили. Сили для того, щоб подолати ті випробування, які, через які сьогодні проходить наша держава.
Ситуація на сході України залишається напруженою. Терористи, яких наші воїни вибили із Слов'янська і Краматорська, змінили тактику і прагнуть будь-що закріпитися у містах-мільйонниках Донецьку і Луганську. Коротко про останні події. У Луганській області терористи підірвали залізничний міст. Ще один такий міст із вантажним поїздом підірвано на Донеччині. У Слов'янську за останню добу наші сапери знешкодили сімсот встановлених бойовиками мін. У повністю звільнених Слов'янську і Краматорську українська влада відновлює видачу людям зарплати і пенсії. Українські воїни жорстко заблокували рух у Донецьк і Луганськ, щоб унеможливити поставку зброї сепаратистам. Міністерство внутрішніх справ заявило, що український кордон із Росією повністю взято під вогняний контроль. Житомирщина продовжує благодійну підтримку воїнів. Чергову партію гуманітарної допомоги, а це в основному продукти харчування та одяг, відправила територіальна громада Житомирського району військовослужбовцям дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, які беруть участь в антитерористичній операції. Докладніше у репортажі Володимира Шолдрука.
Вже більше місяця кожного тижня збираються і відправляються продукти харчування, каски, бронежилети військовослужбовцям. До цієї акції залучилися всі територіальні громади Житомирського району, підприємці, бізнесмени, керівники сільгосппідприємств. Ніхто не стоїть осторонь, кожний намагається дати найнеобхідніше, щоб військовики, які відстоюють суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, були забезпечені усім.
Відправляли ми раніше з, в великій машині з Житомиром. Зараз у нас всі сільські ради включились в цю роботу. Є дуже багато допомоги від підприємців. Ну, не байдуже, в принципі, люди всі з району. Допомагають хто чим може. Дуже велика допомога йде сьогодні від працівників сільського господарства.
У складі гуманітарної допомоги вода, овочі, фрукти, консерви, цигарки, печиво, масло, різні солодощі і навіть індивідуальні побажання військовослужбовців, домашнє сало, чіпси, риба, копченості тощо.
Ті події, які сьогодні відбуваються, вони свідчать про те, що в нас народилась свідома нація. Так як згуртувала сьогодні громада Житомирського району, мені здається, це є таким взірцем для всієї України. Справа в тому, що ми взяли на себе такі зобов'язання постійно зустрічатися з родинами наших мобілізованих, моніторити ті проблеми і питання, які на сьогодні їх турбують.
Вже шостий раз Житомирський район відправляє продукти харчування дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді і кожного разу завантажується від семи до десяти тонн. Крім того, райдержадміністрацією і районною радою надається і велика матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців, які проживають на території району.
Анексія Криму, війна на Сході об'єднали і згуртували людей в один могутній моноліт, ім'я якого – багатонаціональний народ України.
Тут в першу чергу люди зібрали із Житомирського району. Тут і села, і Кодня, і, звичайно, районна адміністрація Житомирська. Тут присутній Сергій Крутій, який цим займався, Тетяна Парфентьєва, голова ради, які особисто цим займаються. Вони регулярно відправляють нашим військовим такі передачі, тому, ну, особливо хочу їм подякувати за те, що вони не байдужі в цьому плані. Ну і думаю, що та якраз консолідація така, яка в суспільстві виникла навколо ситуації з зовнішньою загрозою, вона як ніколи консолідує націю і пробуджує такі патріотичні почуття.
Сьогодні в обласній державній адміністрації запланована зустріч керівництва Житомирщини з делегацією посольства Малайзії, яке очолює пан посол Чуа Теонг Бан. Буде обговорено питання взаємовигідної співпраці. Наш репортаж у наступних випусках новин. А в місті Олевську правоохоронці затримали велику групу незаконних мігрантів з Азії та Африки, громадян Судану, В'єтнаму та інших країн. Зараз усі нелегали дають пояснення, яким вітром їм вдалося потрапити в нашу область і що вони тут планували робити. Для посилення боротьби з корупцією управління Держгірпромнагляду в Житомирській області відкрило постійно діючу гарячу телефонну лінію. Якщо вам відомо про корупційні дії інспекторів Держгірпромнагляду, повідомте про це за телефонами в Києві двісті сорок вісім сімдесят чотири тридцять шість, у Житомирі тридцять чотири шістдесят вісім сімдесят. І ще три важливі для житомирян повідомлення. Перше. Вчора в обласному центрі розпочався капітальний ремонт магістральної вулиці Київської, який триватиме чотири дні і обійдеться у сімсот чотирнадцять тисяч гривень. Ремонт стартував на перехресті з вулицею Театральної, після чого рушив у бік автовокзалу. Друге. З вечора в середу дев'ятого липня до ранку в четвер десятого липня користуватися центральним водогоном Житомира не можна, тому що водоканал буде вести дезінфекцію мережі. І третє. Ажіотаж довкола кухонної солі у Житомирі абсолютно штучний, бо в крамницях міста її вдосталь.
І наостанок про новину від Держфінмоніторингу. На банківських рахунках Януковича та його сім'ї заморожені вже понад один мільярд чотириста мільйонів доларів США. Це був спеціальний випуск особливих новин. З вами була Інна Літовченко. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе. До зустрічі.